Тудуц, дудуц, туц, туди, дуду, туц, туди, дуду, тру-лу-лу-лу, ту-ту-ту. Хі-хі-хі-хі. Так, я знову в домі мого некультурного сусіда. І зараз посмотрим, що в шкафу. Е, телефон, рок-пісні, воєнні пісні від мами Сапка і від Ольги Гроші. Так, це не інтересно, що в поштовому ящику телефон запасний, і клей, мотузка і фломастер. На всякий случай возьму клей. И думаю, давайте-ка замазем клей. Кстати, в этой серии те, що буде, ну, пакості, не повторяйте в домашніх условиях. І зараз. Іть, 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 іть. Ха-ха-ха-ха. Так. Зараз покладемо этот телефон на місце. Все. Так. Интересно, что там? Интересно, что там делает этот с- сусід, поки се захвостав? Ех. Макс! Ну, чого ти нагавкаєш? Ох, не, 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 люблю тебе, да-да-да. Е. Чого ти нагавкаєш? Гавкай, я тобі кажу. Гав! Так, сьогодні я хочу послухати свої воєнні пісні. Я воював в Второй мировой войне. Это було так давно. Вот вони, воєнні пісні. Ну, зараз поставлю їх на третьому в себе в спальні послухать. І буде е, вообще просто кльово. Да, да, да. Так, а вот и мой м, смартфон, магнитофон, не помню, як це. Туру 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 туру. Ой, прикольна музичка. О, да. Так, зараз покладу його на місце і і подивлюся, що там у мене з газовою плитою. Просто вона в останній момент почала барахлить. О. Так, зараз покладу це на місце. Так. І піду на кухню, подивлюся, чи, бу- чи кухня барах... чи зажигал, чи барахлить у мене плита. І так, так, так. е, е. Так, ну, вроде бы норм. Открою конфорку.
Ну, вроде бы норм. Закрию комфорку. Так, ну, вроде бы норм. Норм. Піду, ой, щось здрімнуть, за- щось, не кажуть, захотілося пограти в компе в Майнкрафт. Майнкрафт это моя жизнь, моя жизнь это мой песик. Да-да-да. А сейчас, ой, зараз сяду в своє кресло і буду грати в Майнкрафт. Так, ну сусід займається малим вещами, я не знаю, як йому накапостити. Ем, ну знаю, в- тут рок пісні є, давайте поміняємо їх місцями. Ха-ха-ха-ха. І тепер побіжу бігом на третій етаж, можливо, там щось буде інтересне. Ой. А! Нічого не понимаю. Хух, ледь не спалився. Так. Тихонько пройдем. И посмотрим, что в этом шкафу. Зажигалка. Можливо, знадобиться. Ой, ой, куда, куда? Куда я її положив? Вот сюда надо. Давай. Может, зажигалка, можливо, понадобится. Сейчас я пойду. И сделаю пакости. Не повторяйте в домашніх условиях. Так, зараз засуну її туди. Іть, іть, іть. Ха-ха-ха-ха. Так. Ой, ой, зараз пойду музику включу. Так, надо быстрее прятаться. Я на всякий случай е, подивлюся за двориком. Так. Макс, я вже йду по музику. Зараз, зараз буду слухати її. Да, да, да. Зараз. Опа. Мой телефон. Вот, вот, вот. Нет, не, не. Это з рок пісні. А рок пісні я не люблю. Сколько раз я кажу, викинути рок пісні, рок пісні викини. Ну не хочу я їх викидати і все. Ну а зараз ми послухаємо мої прекрасні воєнні пісні во второй раз. Это что сейчас было? Ура! Что это за песня? Почему здесь рок песни лунали? А! Ну сейчас я тобі дам, ну сейчас я їх як викину. Даже як, даже як. Я зараз на балкон вийду і викину. О, не, подальше, подальше від мого дома. Зараз викину їх. На. Соп. Та я кажу, викинути їх.
Зараз, зараз, вот так вот. Вот так. А, викине їх. На. І щоб не було вас в моєму домі. Ой, надо закрити дверь, бо вітер проти, всі діла. Як зараз, зараз посмотрю, що з моєю плитою. А то барахлить начала в останній час, як я вже казав. Е, ну, вроде бы норм. Зараз відкрою конфорку і. А, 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 а. А, где моя кухня? Почему она взорвалась? А, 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 бс, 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 бс. А! А, надоело, надоело этот дом, он якийсь проклятий, тьфу на нього. Я ненавижу його. От би зараз. Зараз я комусь подзвоню, зараз, зараз, зараз. От зараз я розозлився. Трррр, трррр, трррр. Алло. Это служба перевозку вещей. Вам щось надо? Алло, служба перевозку вещей? Мене кухня взорвало. Вибачте, а чим ми можемо вам допомогти? Чим, чим? Я хочу, щоб ви перевезли всі мої вещи в новий дом, який я не знаю, коли я куплю. Ладно. Скажіть адресу, і ми скоро вийдемо. Адреса Яблон Череполамська, тридцять один. Добре, виїжджаємо. Піп. Еть, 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 еть. А, а моя вуха! А! Все проти мене в этом домі. Не дарма хочу я. Не дарма я хочу його покинути. Ех, ну все. Похоже, ми повністю вибісили сусідей. Ну що, юху, три д.